Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу розповісти вам про готель Nubian Island. Готель в цьому році пройшов часткову реновацію, змінились трішечки номери, їх обновили, обновили по ремонту, обновили по меблям. Тому я сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, діліться своїми враженнями, відгуками в коментарях під цим відео, хто ж тут вже відпочивав за останній рік. Та й, в принципі, погнали на огляд. Готель Nubian розташований в восьми кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм ель шейх, і доїхати загальним трансфером від аеропорту до готеля можна приблизно за хвилин сорок, це при умові заїзду в інші готелі. Якщо будете замовляти індивідуальний трансфер або ж брати таксі, то час в дорозі складе хвилин десять-п'ятнадцять. Розташований готель в районі Набк, це один з самих вітряних районів. А взимку тут вітер гуляє так <laughs> нормально. Є відливи моря. Звісно, це ж залежить від фази місяця, або ж в першій, або в другій половині дня. Проте є басейни з підігрівом, готель з дуже хорошим харчуванням, з креветками, з морепродуктами, з суші. І два готелі у нас відразу на одній території – Nubian Island та Nubian Village. А ось так виглядає лобі готеля Nubian Island. Нагадаю ще раз, що два готеля мають одну територію. Звідси у нас відкривається чудовий панорамний вид на басейни, на територію готелю, і трішки далі у нас знаходиться пляж. Ось там у нас стійка реєстрації, а там у нас головний бар з алкогольними, безалкогольними напоями, а також з натуральною кавою.
Готелі Nubian позиціонують себе як готелі, які не працюють з російським ринком, не приймають заявки від російських туроператорів та не приймають від них оплати. Але як я помилявся, коли вірив цим словам? Про це я розповім більш детальніше в кінці відео.
Всього в готелі три басейни. Заді мене основний басейн. Саме в цьому басейні у нас є бар, алкогольні, безалкогольні напої, а також кава. Але в зимовий період він не підігрівається. Басейн з підігрівом у нас знаходиться трішки далі. Це у нас релакс-басейн, тут спокійний відпочинок, можна купатися, можна загорати, відпочивати, немає музики, немає анімації. А трішки далі у нас вже знаходиться activity басейн, де проходять всі вечірки, пінні, пінні вечірки, анімаційна програма, і там, в принципі, весело. Той басейн, який activity, він в зимовий час підігрівається, тому більшість туристів взимку проводить час саме там, і він ближче до моря.
Друзі, в цьому випуску я вам покажу майже той самий номер, який був минулого разу в випуску з Nubian Island, але трішечки категорії вище. Це номер Executive Suite, двохкімнатний номер. Минулого разу, мабуть, такий я вам показував. Точно, я вже забувся. Півтора року пройшло, вже забувся. Показую вам, починаючи з ванної кімнати. Номер оновлений після реновації. Реновація в головному корпусі всіх номерів була в травні двадцять другого року. Тобто всі номери будуть ось такі. Ну, не всі, а саме цієї категорії. Велике двохспальне ліжко, величезний балкон. Вже як згадаю, ті номери, які були в тому році, вони дійсно були втомлені і потребували ремонту. Але в Нубіані за рік їх змінили. Повністю нові меблі, шафа, полотенця для пляжу. В номерах є сейфи, користування сейфами безкоштовно. Розетки, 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 місце під багаж. І переходимо в другу кімнату, де можна відпочивати. Тут є диван, він розкладається, плазмовий телевізор, кофейно-чайний набір та водичка. Тут у нас місце під речі. Міні-бар залишився старенький, але він без ржавчини, без нічого, як новенький. Ну, друзі, номер дійсно класний. Особливо, якщо ти бачив цей номер до ремонту, особливо, коли ти бачив цей номер до ремонту, то враження, враження чудове. Вам лише залишилося забронювати тур і приїхати в Нубіан на відпочинок. Навіть номера для вас обновили. Йдемо дивитися територію. По основній території у нас ось такі річечки, струмочки, як були, так і залишилися. Територія доглянута, охайна, багато зелених дерев, пальм. І, як завжди, що минулого разу, що зараз, працівники щось роблять, підстригають, поливають. За територію тут доглядають, тому, якщо ви любите готелі з великою територією, варто звернути увагу на ці два готелі. Тим більше, коли є можливість гуляти відразу по території двох готелях. По території двох готелів Nubian Island та Nubian Village. Ось в таких корпусах у нас знаходяться номери Family, в яких можуть розміщуватись повноцінні сім'ї з дітьми. В одній кімнаті батьки, в другій кімнаті дітки.
Такий номер я вам показав в минулому випуску. Можете подивитися, я вам залишу посилання в описі під цим відео. І зараз, гуляючи по території, ми з вами вийдемо на пляж. Звісно ж, пляж не змінився, пляж, яким був, такий і є. В Набку, в цьому районі абсолютно всі готелі, які б ви не бронювали. Ріхана, Нубіан, Ріксос, Magic World та інші. У всіх готелях будуть відливи, захід моря з пірса. І не дивлячись на це, занурюючись на глибину відразу з пірса, можна буде плавати та дивитися на чудовий кораловий риф. Друзі, покажу вам номер ще сімейний, саме той номер, який я вам показував в минулому випуску. Один в один, навіть номер номера той самий. І цей номер пройшов також часткову реновацію. Телевізор, дзеркало, нові меблі, свіженький ремонт. Номер складається з двох кімнат. Перша з двохспальним ліжком. Далі у нас ванна кімната. Як була з душем, так і залишилася. Кофейно-чайний набір та міні-бар. І друга кімната з двома ліжками. І прогулявшись трішки території, ми з вами виходимо до головного активіті басейну. Саме в цій зоні у нас проходять пінні вечірки, різні паті, манго-фестивалі і так далі. Басейн у нас з підігрівом, і в басейні є бар. Те, що потрібно для туриста. До речі, відразу навпроти у нас зверху знаходиться тренажерний зал, а на першому поверсі один із ресторанів, де можна буде пообідати. І один із головних басейнів, який з підігрівом. Біля басейну є шезлонги, парасольки. Якщо вас дивує, що зараз мало людей, то знімаю готель я о дев'ятій ранку, з самого ранку, коли море ще не відійшло, в першій половині місяця. Тому людей зараз немає, тому що більшість із них на сніданку. У нас і територія, і пляжі відразу на два готеля – на Nubian Village і Nubian Island. Тому якщо комусь чимось не подобається пляж Nubian Village або Island, або немає вільного місця, шезлонга, завжди можна буде пройти трішечки далі і знайти вільне місце.
На пляжі у нас є закуски, є бари, є морозиво. Більш детальна інформація по цьому, по цих двох готелях є в попередніх відео. Я вам залишу посилання. Друзі, ви тільки погляньте на цей пісок. Здавалось би, пісок звичайного кольору, але він такий і не морквяний, але темно-темно-жовтий. У нас є піщаний захід в море, проте там глибина буде невелика. І краще за все пройтись до готеля Nubian Village і звідси по пірсу спуститись. Пірс тут не дуже довгий, він дерев'яний, але там чудовий кораловий риф. Я вам його також відзняв і показав в попередньому огляді. На території двох готелів Nubian Island та Nubian Village є загальна дитяча площадка. Також є поряд міні-клуб, тому буде де залишити діток. Ось міні-клуб, навпроти дитяча площадка. І тут у нас розташований ресторан, в якому буде проходити ваш обід. І знову ж таки, так само, як і в Nubian Island, у нас один басейн є Activity. Саме в цьому басейні проходять пінні вечірки, всі активні анімації. Тому скучати вам доведеться, і басейн поділений на дві частини. В одній частині дорослі, а в другій діти. Навіть коли тут пінна вечірка, то піна є і для дітей окремо, і для дорослих. Звісно ж, є бар, шезлонги. Ці номера у нас бунгало, а трішки далі у нас сімейні, а також сюти. Як завжди, велика доглянута територія, і трішечки далі у нас кактусовий сад. Величезні п'ятиметрові кактуси, з яким всі роблять чудові фотографії. Ось ці всі маленькі будиночки, які по території, це все номери бунгало. Це мінімальна категорія номера. І всередині готелю у нас є аквапарк. Він невеличкий, три гірки дорослих та чотири гірки дитячих. Зараз він не працює, але буквально через півгодинки він включиться. Гірки будуть працювати, тут буде багато туристів. Поблизу аквапарку у нас шопінг-центр. Сабах алхір. У нас шопінг-центр. Я минулого разу порівнював ціни.
До речі, я вчора купив собі схожий чемодан. Ассаламу алейкум. How much? Фунт.
Фунты или доллар?
Фунт.
Фунты тут такие шестьсот, да?
Окей, балі, шакран.
А
А такой?
и э,
вісімсот. Шакран. Ну, ціни на чемодани адекватні. Я думаю, середній коштує шістсот. Я сторгувався п'ятсот, але в принципі за п'ятсот тут також вам, думаю, віддали б. Ось басейн, релакс. Тут можна плавати, тут можна відпочивати, пити коктейлі. І, звісно, в барі для цього басейну в нас є морозиво. Друзі, в минулому випуску я вам показав по Nubian Village декілька категорій номерів, в тому числі Superior, в якому я проживав, показував сімейний і, мабуть, був якийсь ще третій номер. В цьому випуску я вам покажу номер Superior. В принципі, він нічим не відрізняється від попереднього, який я вам показував минулого року. Це номер після реновації. Реновація пройшла в цих корпусах і в цих номерах в двадцять першому році. Тому та кімната, в якій я проживав, ту кімнату я вам показую, тільки номер кімнати інший. Такі ж самі картини, таке ж саме велике двохспальне ліжко, плазмовий телевізор, дзеркало, розкладний диван. В номері може проживати в цьому два плюс два. І прямий вихід до басейну. Це перший поверх, а минулого разу я проживав на другому чи на третьому поверсі. Так виглядає лобі, і відразу з лобі у нас вихід в головний ресторан. Зараз там проходить сніданок. Нагадаю вам, що один раз на тиждень тут гала-вечеря. І в головному ресторані у нас морепродукти, креветки, краби, мідії та навіть суші. Тому з харчуванням тут ніколи проблем не було. Що в Nubian Village, що в Nubian Island. Швиденько пробіжимося по головному ресторану, побачимо, що у нас на сніданок. В принципі, все як було, так і залишилося. А можливо, навіть трішки менше. Із фруктів лише груша, світі, фініки та фруктовий салат. На даний момент в готелі Nubian я не проживаю, показую вам лише коротенький бліц-огляд, що тут змінилось за останні півроку, ось за останні півтора року. Але сподіваюся, що найближчим часом, можливо, я повернусь, щоб відзняти для вас свіженький повноцінний огляд.
А тепер щодо русні в готелях. На протязі останніх півроку готелі Nubian позиціонують себе як готелі, які взагалі не працюють з російським ринком, не приймають заявки та оплати від російських туроператорів. Говорять, що більшість туристів тут італійці, європейці, українці, але росіян тут взагалі немає. А якщо і бувають, то це поодинокі туристи, які мають два громадянства або ж забронювали готель через якийсь додаток. Таке дійсно буває. Проте я задав пряме питання офіційному представнику готеля Guest Relation, і яка була її відповідь, пропоную прямо зараз вам почути.
А скажите, пожалуйста, туристы из России у вас есть?
Да, конечно.
Да?
Со всех стран, с Украины, с России.
Потому что, насколько я знаю, вроде бы не принимали заявки от России. Или Nubian Village не принимает?
Как?
Nubian Village не принимает. Или тоже принимает?
Все принимают, да.
Потому что говорили, что не работают с русским рынком. Понятно.
Відповідь мене шокувала. Я спеціально хотів зняти на відео, щоб ви побачили в цьому огляді і почули від представника готеля, що в Нубіанах немає російських туристів, а виключно Європа. Але, на жаль, звісно, можна було подумати, що ця жінка працює в готелі лише місяць, можливо, вона не знає всієї інформації, або ж до неї не донесли. Проте я задав аналогічне питання Guest Relation вже в Nubian Village, і відповідь була така сама. Ми працюємо з Росією. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Нубіанах будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. А якщо ви вже відпочивали або тільки прилетіли з відпочинку, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми відгуками в коментарях під відео. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!